Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні нарешті я буду пересаджувати катлею в мох. Я їй в якомусь відео показувала, що вона почала рости, і були такі гарненькі вже корінчики ростуть, якраз такий час пересаджувати, але вона похолодала, і на веранді теж похолодала, вона закуклює. Тому я вирішила все рівно її пересадити, хоча ще холодно. І прийдеться тоді її занести в хату, поставити десь під штучне освітлення туди до своїх орхідей. Я ось уже підібрала їй горщик для пересадки. Такий же самий горщик, тільки що я хочу зробити, тут росте ще одна частинка, набагато менше. Я її хочу відсадити і в такий же горщик, щоб не робити більший горщик, бо з місцем проблема. Треба зняти цей зажимчик. І зараз буду пересаджувати з кори. Це дволисна катлея. Як вона зацвіте, я не знаю. Отака її назва. Куплялася в Діми, але все, що в нього куплялося, зацвітає зовсім не по сорту. Горщик дуже сухий, тому я зараз не хотіла її змачувати дуже. Вже як получиться, так получиться. Зараз і щоб коріння не дуже. А може і прийдеться зараз змочити, я не знаю, подивлюся. Ні, витягується. Ось тут тільки вона прицепилася вон до стінок. Витряхую зараз. Бачите, коріння багато, коріння гарне. Ось отут воно все приросло до... Ага. Може, я зараз оцю маленьку частинку відділю. І щоб цю рослину не травмувати коріння, бачите, як вона там заросла, я спробую посадити туди, в цей же горщик, щоб не травмувати. Це таку сіточку я на дно ложу, коли субстрат, щоб не висипався дуже. Ага, і тут такий гарний корінчик в неї заліз. Зараз спробую зняти. Так, ось такий був субстрат. Кора, перліт і пемза. Так, висипаю тоді це все.
Перед тим, як почати саджати орхідеї в мох, я вже казала, що дивилася дуже багато відео корейців, японців, Аню постійно доставала, покажи, як ти саджаєш, пересаджиш. Було багато дуже різних варіантів. І якщо такий високий горщик, то якийсь треба положити або кору, або пінопласт, хто ложе, хто як. А коли горщик невисокий, то можна і один тільки. Так. Ось, бачите, вона сама відділяється гарненько. Ось така маленька рослинка. Так, я її відкладаю, потім кудись пересажу. А цю зараз спробую тоді в цей же горщик і запхнути. Видалю тільки оці корінці, що вже поганенькі. Зараз я ножниці візьму. Так от, дуже багато я дивилася відео і трамбувати, як у мене і питали там, як сажати, які нюанси. Якщо орхідея потребує більш вологи, більш поливу, ще й в залежності від тих умов, в яких вона зростає, то утрамбовувати мох або дуже щільно, щоб для тих орхідей, які більше сухіший треба бути. Бо коли дуже сухий мох, то він не дуже гарно, я вам скажу, і змочується зразу. Так, що у мене тут ось бачу щось сухе. А мох, який не дуже щільно укладений в горщик, то він змочується набагато краще. Так, ну от. Тепер хочу ці корінчики сюди всунути. Це я в перший раз так роблю, я ніколи так не робила. Знаєте, з горщика витягую і пересаджую. Якби я горщик змочила, ну не хотілося мочити, бо тут холодно, а корінці в неї всі гарні, дивіться, по горщику ростуть. Так, ще там субстрат є на дні. Вроді все. Це я вперше так роблю. Щоб не витаскуючи з горщика, її знову сюди запхнути. Ну от, коли я ту маленьку рослинку відсадила, то тут у неї досить і для нового росту ще куди рости. Я не знаю, вона може зацвіти, так же, як у мене цвіла вже одна катлея. Я її продала, забула, як вона зветься, така крапчата-крапчата. У неї, бачите, і листочки крапчаті, <laughs> коли на сонечку росте.
Зараз я викину цей субстрат, це вже сміття. Ось я приготувала мох, але він вже й висох. Я його замачувала. Це звичайний сфагнум в брикетах, пресований такий, да? Я його замочувала, але він вже й висох. І я його зараз знову змочувати не буду. Ну, маю на увазі у воді. А знову ось зробила прискалку. Зробила розчин ТНТ Хесі і для коріння. Я вже казала, що таким розчином я поливала орхідеї після пересадок, і до цього в мох, кого пересаджувала, теж збризкувала цим розчином цей сфагнум. І зараз теж це зроблю. Нагадаю, що ТНТ-комплекс, це, як там пишуться в описі, це ідеальне джерело поживних речовин, життєво важливе для швидкого зростання. І там в описі так і написано, що гарантує вибухове зростання. І цей комплекс має формулу, ой, щось там чи 3, 1, 2, чи 3, 2, 3, щось таке. Я не пам'ятаю. Треба заглядувати, але не хочу. Дуже низький, але ж використовувати його більше, ніж в рекомендаціях, не треба. Бо це буде тоді для рослин велика нагрузка, і замість того, щоб допомагати рости, може пригнічувати. І там така рекомендована доза 2,5 мл на літр води, я використовую 1 мл. Також він ще містить вітаміни групи В, амінокислоти. Ну, в общем, гарна штука. Я побачила це і на орхідеях, і на інших рослинах, на квіточках, на томатах, які я теж сама висіваю. Люблю помідори дуже. Так, ну і ось я набризгала, і так зараз його трішки вологим зроблю, і тоді запхну в... Ну, тут так погано він набирається вологою. Не хочу дуже вологим мох робити, от, бо довго тоді буде сохнути. Думаю, що цього вже буде гаразд. Так, його зараз перемішаю. Да, буде гаразд. А тоді зараз ще збризгаю тут коріння його, саму рослинку. І починаю сажати. Ну, зараз якось треба всунути у горщик. Я приготувала пробкову кору. Це буде як дренаж. Як дренаж. Подивлюся, може ще треба. Чи досить. Зараз одламаю ще ось. Одламаю ще маленький кусочок.
Ось так. Десь отак от. На такому рівні кора. І зараз буду запихувати вже мох. Корінечко дуже швидко поглинає цей розчин. Хотіла вона дуже пити. Ну, як же їй рости треба, пити треба. Поживні речовини теж треба. Так, підтягую її сюди. І зараз якось буду, щоб і коріння не дуже пошкодити. Тіланція по всіх горщиках, всіх коріннях. І пропихувати сам мох туди донизу оцією своєю штучкою, це те, що конверти відкривати. Акуратно, щоб і коріння не пошкоджити. Так, цей корінчик я хотіла теж всунути у субстрат, хай росте. Хай наступного разу, як буду пересаджувати, то тоді покажу, як я це <laughs> по-іншому роблю. Бо тут, на жаль, так. Не хочеться її витягувати з горщику, віддирати коріння. Хоча, якщо б я змочила корщик, коріння б відійшло. Більш-менш нормально. Скільки я показувала, пересадки витягуються вони, ці коріння. Я не захотіла мочити. Треба було це зрання зробити, але вже раз підготувалася пересаджувати, то ніколи такого не робила. Хай наступного разу, як буду пересаджувати в мох когось, зроблю інше відео, як я це роблю. Просто і все. Бо так вже вирішила ж сьогодні пересадити, вона вже чекає, я дивлюся на неї, вона чекає, чекає, коли ж ти мене посадиш, корінці закуклила. Хай вже цей раз буде так. Ну, бачите, <laughs> можна теж так саджати. А через те, що вона причеплена корнями до горщика, я її не можу дуже так от приміщувати в горщику, і вона так трішки цей останній її пагін стоїть над субстратом, ну то нічого страшного. Новому буде куди рости, видно, у нього гарненько. Так, ось і напихала. Наступне відео, не знаю, наступне чи через одне теж я зроблю, якраз теж треба поливати вже орхідеї. Як я поливаю мох, на що я дивлюся, на що звертаю увагу, щоб Ну, ж багато теж нюансів, але воно якось уже так рука набивається. Як я боялася раніше у мох садити. Але ж дуже хотілося. Воно, знаєте, як ото кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну, ось і все. Ага, ось отут з краєчку прикрию корінці ще. Трошки видно, да? Сюди ще доложу зараз. І все. Це дволисна катлея. Ну, як звісно, що дволисні катлеї п'ють більше. Ну і все. Зараз впихну цю етикетку. Не знаю, вона це чи не вона, подивимося, як вона зацвіте. А оцю маленьку зараз посажу, може, теж в мох, а може в субстрат. Теж треба оце повидаляти їй. Ну, що, вона вже така гарненька. Десь я так розсаджувала, є в мене вже такі вже величенькі. Тільки теж не цвіли ще. А посажу зараз її у мох. Покажу, як це я роблю, коли просто саджаю в мох. Знайшла швиденько горщик для цієї малечі. А якраз їй буде гарно. Коріння тут не дуже багато в неї. Але ж корінечка росте. Гарненька така корінечка. Зараз оце зніму. Тяжі хай залишаються. Кору знімати теж не буду. Побризкаю зараз їй корінчики, щоб вони стали більш такими м'якими. Бідна, вона хотіла пити. Он зразу як набирає веламен вологу. Так, і як? А ось як. Теж накидаю туди трішки кори на дно. Ось так. Їй цього досить. Тоді, ну мені, мабуть, моху не хватить. Як бачила я, корейці робили. <laughs> Ось так мох. Тоді отак обкладується мохом. Отак. І засовується в горщик.
І все. Моху треба б ще. Ні, моху зовсім досить. Бо, ще це я помітила, коли сажаєш, да, то треба, щоб від моху до краю горщика була якась відстань. Коли мох дуже сухий, поливаєш, водичка залишається, і вона тоді проходить туди. Бо я не поливаю по-іншому, я поливаю тільки зверху. От. Якраз. Це теж піде зараз в хату. Ну, ось так, дві рослинки посадили. Зараз тільки зроблю якусь позначку на етикетці і вставлю до цієї таку ж етикетку. Може, пізніше тут наложу. Ні. Ні, зовсім досить їй тут моху. Ну, от і все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.